Дівчата, вже вечір, я нарешті вдома, справилась зі всіма своїми справами, посилочку отримала зранку, швиденько її розпакувала, тому розпаковку не зняла, але хочу все ж таки показати перед тим, як я до них доберуся, в якому вигляді до мене прийшли мої дві реанімашки. Ну, реанімашки реанімашками, але подивіться, яка красотулечка до мене приїхала. Це просто неймовірно. Це мікро-мікро юкідана. Гляньте, яка краса. В такому мініатюрному, крахатульному горщику, подивіться, не може стояти на столі, тому я її поки що оприділила в чашечку. Це дуже шикарна квіточка, така маленька, ніжненька, гарненька, біленька. І якщо подивитися, я вам зараз просто для порівняння покажу, от вона наскільки менша, да, там з наперсток в неї горщик, але подивіться, наскільки крупна в неї квітка. Вона навіть крупніша, ніж стандарт. Міряти не буду, у мене рулетки під рукою нема, ні рулетки, ні лінійки, але, чесно кажучи, аж самі цікаво. Ну це просто краса неймовірна. Подивіться, яка красотулечка, красотуль, крас, краса неймовірна. Так, показала свій виграш, свою красотульку манюньку, а тепер давайте повернемось нарешті до моїх реанімашок. В принципі, ситуація в нас стандартна. Під час транспортування, чи при погрузці, чи при транспортуванні, може при розгрузці, скоріш за все, ящики з цими квіточками або впустили, або десь щось сталося, щось з ними не так. Ну і в ітогі квітульки по ящиках каталися, ковзали, йорзали, ну і втратили часть ґрунту. Як бачите, тут майже половина, що в одному, що в другому, он дивіться, по, по пів стакана немає ґрунту. Саме через це відбулось пересихання кореневої системи, недостаток вологи, втрачений тургор листя, прив'явші квітулечки. До речі, цей бергер має аж два квітоноса. Не знаю, подивимось. Хоч... І хочеться зберегти, звичайно, квітоноси, але це буде заважати відновлювати свої квітульки. Час покаже. Значить, що я зараз зроблю? Я зараз буквально півгодинки відпочину і обов'язково вам зніму, як я буду перебирати кореневу, бо кореневу тут треба перебирати, є занадто пересушені корінці, є навіть трошки зіпсовані. Як я буду замочувати, чергове відео на ту ж саму тему. І обов'язково вам викладу і покажу, що я сьогодні з ними зробила. Ну, а вже завтра ми з вами їх посадимо. І, до речі, завтра я буду робити посадочку в закриту систему. В мене є а, один метелик, який треба пересадити. Він відцвів, і зараз саме час для його пересадки.
А, до речі, вчорашнє відео всі бачили. Я пересаджувала дві свої реанімашки, які прийшли до мене позавчора. Пробули е, майже добу замочені. Я їх посадила і казала, що я забула, які вони, хто є хто. Але, передивившись відео, я згадала, ось ця красунечка, це в нас мультифлора крапчаста, тому я її підписала. А ось ця от манюнька красунька, це в нас крівітулька. І її я теж підписала, щоб в майбутньому знати, яка є яка. Так що на даний момент у мене тільки такі новини. Через пару годинок, після того, як я зроблю домашні справи, ми повернемось з вами обов'язково до ось цих реанімах. Ну що, дівчата, давайте швиденько розберемося нашими квітульками і будемо відпочивати на сьогодні. Значить, е, треба в першу чергу, звичайно, видалити всі оці наші ґрунт. Стаканчик прибираємо, дивимося, що в нас з корінцями, прибираємо торф-стаканчик. Все роблю максимально швидко, але максимально зрозуміло. Торф-стакан дуже-дуже пересушений. Зараз подивлюся, що в мене з корінцями. Ой, господи, тут, ну, ну чесно, ну занадто пересушене взагалі, ну, катастрофа. Прибрала, вон, бачите, листочок, шийка в нас здорова, нормальна, листова в жах, жах пересушена. Оці всі низ я приберу теж, бо воно пересушене занадто. Будемо робити акцент на ось ці корінці, вони, в принципі, більш-менш хороші. Коряшки намагаємось прибрати. Те, що відпадає, прибираємо, те, що не відпадає, не чіпаємо. Ага, у нас тут ще є фласочний листочок. Ну, так, дивіться, ось цей листочок, він отут у вочки розірваний корінцями і розірваний квітоносом. В принципі, від нього толку буде мало, тому, щоб нам максимально дати сил нашій квітульки, прибираємо його. Отаким от чином розриваємо напополам і розділяємо, повністю видаляємо. Все є. Перевіряємо, щоб не залишилось шелушилочок. Для того, щоб, якщо залишилось, он зараз пінцетиком приберу. Все з цього боку є. Перевіряємо цей бік. Все добре. Так, ця квітулька готова до замачування. Більше поки я по корінцям нічого не робити не буду. Подивлюсь, коли вони розмокнуть, в якому вони будуть вигляді. Ну і тепер друга, це в нас ось цей ось бергер. Тут ситуація іще гірша. Та ж сама штука, це у нас. Ой, господи, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, господи, що ж вони роблять з тими квітульками? Це катастрофа. Корінці отут о сухі. Так, коряшки, ті, які відпадають, я видалю. Так, ось цей от листочок прибираємо.
Прибираємо залишки, щоб не залишилось у нас чешуйок. Так, що в нас тут по корінцям? Ну, знов таки, бачите, отут все оце чорне, від нього йдуть ну, зовсім-зовсім погані оці корінці, вони з них толку не буде, так що я їх зараз зразу видалю. Робимо акцент на верхню, на верхні корінці. Ось цей теж, бачите, він ну, зовсім поганенький. Ну, подивимось, якщо, в принципі, ось ці корінці прокинуться, будуть себе нормально почувати, то квітулька буде жити. А якщо ні, то прийдеться повністю наращувати кореневу систему. Так що от в такому вигляді вони на даний момент у нас знаходяться. Як завжди, беру свій черговий руч... рушничок. Він у мене, по-моєму, постійно <laughs> один і той же. Я його добре-добре промочила, що з нього чуть ли не вода тече. Так от кладу його. І вкладаємо спадки наші орхідейки на всю ніч до завтрашнього ранку. Отаковочки. І закутуємо в мокрий рушничок. До завтра вони будуть відпочивати, набиратися вологи і прокидатися під цим мокрим рушничком. І завтра подивимось, що в нас вийде з цих квітульок. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, поки що із квітульок в такому стані в мене вижили абсолютно всі, і всі себе дуже добре почувають. Так що до завтра. Завтра будемо з вами робити посадочку, посадочку цих квітульок і посадочку, я вже казала, у нас завтра посадка – це закрита система в галтовану кору і мох сфагнум. Садовити я буду метелика.